На Волині відбувся тренінг з домедичної допомоги, який може допомогти врятувати людське життя у критичний момент. Навчання організували інструктори Центру національного спротиву. Учасниками стали представники Молодіжної ради Волині, студенти В Н У імені Лесі Українки, а також відомий співак «Як так». До заходу долучився і голова Волинської О В А Іван Рудницький. Він наголосив, що такі навички вкрай важливі, адже в екстрених ситуаціях важлива кожна секунда, і від швидких та правильних дій залежить життя людини.
Тут три локації, і е, кожна локація працює автономно і надає ті чи інші бази вмінь, навичок для того, щоб кожна, кожен громадянин, кожна молода людина отримала відповідні навики і могла їх в майбутньому застосувати на практиці в тих чи інших надзвичайних подіях, які можуть трапитися в їхній, їхньому житті.
Навчання проходило на трьох локаціях, де учасники поетапно опановували базові, але життєво важливі навички. Інструктори Центру національного спротиву навчали, як правильно користуватися турнікетом для зупинки критичних кровотеч, як виконувати непрямий масаж серця до прибуття медиків. Також учасники практикувалися у накладанні пов'язок на різні типи ран, фіксації травмованих кінцівок та транспортуванні постраждалих. Усе максимально практично, доступно та наближено до реальних ситуацій. Голова О В А Іван Рудницький подякував інструкторам та керівництву центру за важливу справу, яку вони роблять. Він наголосив, що для проходження навчання достатньо лише бажання, оскільки знання, які отримують учасники, дуже корисні і можуть врятувати життя.